Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. В Україні з травня 2025 року світлофори будуть мати дещо інший вигляд, однак серйозних змін не очікується, розповіли у патрульній поліції. Серед головних відмінностей – шевронні стрілки на лінзах світлофорів, а не суцільні, як зараз, а також таймер зворотного відліку часу. А от інформацію про зміну зеленого кольору на смарагдовий перший заступник голови патрульної поліції Олексій Білошицький спростував. Крім того, нововведення не передбачають заміну вже встановлених світлофорів, а стосуватимуться лише нових, що будуть встановлювати під час реконструкції та ремонтів доріг. До основних відмінностей необхідно віднести: стрілки на лінзах світлофорів будуть шевронні. Колір зеленого сигналу світлофору буде зеленим, але більш насиченим, приведеним до європейських стандартів. Велосипедні світлофори з піктограмою велосипеда та з лінзою 100 мм для велосипедних доріжок та розміщення праворуч від дороги і лінзою 200 мм, якщо світлофор розміщений над дорогою. Спільні велопішохідні світлофори, таймер зворотного відліку часу як на пішохідних, так і транспортних, в тому числі на велосипедних світлофорах. Написав на своїй сторінці у Facebook перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. У Тернополі затвердили оновлені правила облаштування пантеону героїв. 11 грудня виконавчий комітет міської ради затвердив зміни до рішення від 16 серпня 2023 року, які регламентують порядок поховань на пантеоні героїв. Згідно з новими правилами, роботи з облаштування могил виконуватиме підрядна організація, визначена комунальним підприємством «Ритуальна служба», відповідно до затвердженої документації. Встановлення пам'ятників, які не відповідають проєкту, а також облаштування родинних поховань на території пантеону заборонено. Надгробки виготовлятимуть із природного каменю, зокрема пісковика у формі Мальтійського хреста з іншими елементами прямокутної форми. Рішення спрямоване на впровадження єдиного стандарту поховань і гідне вшанування пам'яті захисників України. Дедалі частіше на вулицях Тернополя і області можна зустріти кортеж на щиті. Кожна така колона супроводу – це не лише автомобілі, які везуть полеглого бійця, а й символ вдячності тим, хто віддав життя за Україну. Цей момент – нагода для кожного зупинитися та вшанувати героїв. Як правильно діяти водіям і пішоходам під час проїзду траурного кортежу, розповіла волонтерка місії на щиті Оксана Перняк.
Якщо ви бачите колону супроводу, бажано би зупинитися, включити аварійку і вийти з машини. Я вже мовчу про те, що встати на коліна – це особисте кожного. Хтось вважає це потрібним, хтось вважає це непотрібним. Но зупинитися, віддати честь, схилити голову, мені, на мою думку, це саме основне. То, що можуть зробити люди. Просто зупинитися, не їхати далі, не переходити, не заглянути і йти далі говорити по телефону. Просто зупинитися, тому що колона не їде півгодини. Вона їде 3 хвилини, 4 хвилини ви віддаєте свого часу, зупинившись і віддати шану герою.
Для багатьох захисників, які отримали поранення на війні, адаптація до мирного життя стає ще одним випробуванням. Поліцейські психологи Тернопільщини разом із волонтерськими організаціями створюють простір підтримки та реабілітації для бійців. Через неформальні зустрічі, розмови, ігрові активності та екскурсії фахівці допомагають їм відновлювати не лише фізичні сили, а й внутрішній баланс. Як такі заходи допомагають захисникам долати стрес та повертатися до служби, далі у сюжеті правоохоронців.
Психологи відділу психологічного забезпечення УКЗ ГУНП в Тернопільській області спільно із волонтерським центром «Платформа єдності» влаштували зустріч для бійців об'єднаної штурмової бригади «Лють». Організатори зустрічі переконані, що неформальна розмова допомагає пораненим хлопцям та дівчатам сприймати буденність, забутися про стрес, який вони переживали під час боїв, при обстрілах чи після поранень.
Приємно просто розвіятися, зібратися, прийти, поговорити, чисто дружня атмосфера, згадати старі моменти життя до війни, під час війни, неприємні моменти, але це типу обговорюється якось спокійно, і ти просто розвіюєшся, бо в лікарні завжди є своя така енергетика лікарні, а тут ти приходиш і ти якось вільніше почуваєшся. Я б сказав, що це потрібно. Типу, да, багато хто може відмовлятися, але це якраз буде більше показувати, що людина дуже замкнулася після поранення.
Начальник управління кадрового забезпечення Зіновій Кутний переконаний, що в атмосфері, де всі рівні, набагато легше зрозуміти істинні потреби поліцейських, їх мотивацію, коло інтересів та навіть сферу їх умінь.
Працівники управління кадрового забезпечення ГУНП Тернопільської області організували неформальну зустріч з нашими пораненими поліцейськими, в тому числі, зокрема, штурмової бригади «Лють». Був створений для них окремий простір за межами медичного закладу, який дозволив в невимушеній атмосфері з ними поспілкуватися, сприяти тому, щоб адаптувалися поранені поліцейські до нормальних умов життя, обмінялися досвідом, проговорили проблемні питання.
Повернення до життя в тилу для багатьох бійців дається складно. Бійцям допомагають адаптуватися до життя в тилу зустрічі з колегами, походи, екскурсії, різноманітні оздоровчі процедури та заняття мистецтвом. До новітніх підходів належить ігрова реабілітація. Це не лише настільні ігри, але й волейбол, футбол, плавання. Гра допомагає хлопцям та дівчатам забути про больові синдроми й швидше повернутися до звичного життя. Заходи психологічної підтримки впроваджуються у рамках кампанії «Пункт психологічних практик» та у межах інформаційної програми «Будь другом собі теж».
Дезінформація в інфопросторі. Новина про те, що Росія здатна виробляти до 300 ракет «Орєшнік» на рік, активно поширювалася українськими медіа. Проте з'ясувалося, що це була маніпуляція. Інформацію переписали з проросійських джерел без належної перевірки. Розповсюдження цієї новини, яка спочатку з'явилася на сумнівному сайті, призвело до того, що кілька авторитетних українських медіа, не перевіривши факти, передрукували її, внаслідок чого потрапили під обман. Більше про цей черговий російський вкид розповість Назарій Голуб.
Дезінформація може поширюватись навіть через іноземні видання. Російська пропаганда активно працює на глобальному рівні і, на жаль, навіть українські медіа іноді потрапляють під її вплив, не перевіряючи першоджерела. Недавній випадок з новиною про виробництво балістичних ракет «Орєшнік» – наглядний приклад того, як дезінформація може проникати в медіапростір. Спочатку 7 грудня 2024 року ця інформація з'явилась на сайті Military Watch Magazine, де було зазначено, що Росія здатна виробляти до 25 таких ракет щомісяця, що становить до 300 ракет на рік, повідомляє фактчекінговий проєкт «Без брехні». Однак це повідомлення не було перевірене і новину підхопили українські медіа, видаючи її за правду. Проблема в тому, що матеріал на Military Watch Magazine фактично переписали із російських пропагандистських джерел, як от «Царьград» та «Московський комсомолець», і лише потім його поширили серед європейських ЗМІ. Більше того, цей сайт, як виявилось, має сумнівну репутацію. Він активно поширює російську пропаганду, зокрема підтримуючи наративи, вигідні Кремлю. Цей випадок показує, наскільки важливо перевіряти джерела інформації перед тим, як її поширювати, і як медіа можуть ставати жертвами маніпуляцій, якщо не звертають увагу на деталі. Такі ситуації викликають враження, що навіть в епоху, коли інформація швидко поширюється, елементарна перевірка фактів може бути забута або ігнорована. Тому ми рекомендуємо уважно перевіряти інформацію та дотримуватися принципів інформаційної гігієни, щоб уникнути поширення маніпуляцій чи неправдивих новин.
Обговорили важливі питання розвитку гуманітарної та психологічної допомоги. У товаристві Червоного Хреста Тернопільщини підсумували ще один рік своєї діяльності на конференції з представниками громад, організацій та різних структур. Учасники заходу обговорили проблеми розподілу ресурсів і напрями подальшої підтримки, а також поговорили про плани на 2025 рік. Більше про підсумковий захід розповість Назарій Голуб.
У товаристві Червоного Хреста Тернопільщини провели підсумкову конференцію за участі голів громад, представників організацій та структур, із якими благодійники активно співпрацювали упродовж року. Захід став нагодою подякувати партнерам за спільну роботу та обговорити плани на наступний рік. Про співпрацю із організацією розповідає голова Великоберезовицької громади Андрій Галайко.
Особливо ця співпраця поглибилася в період війни, в період повномасштабного вторгнення.
Дуже багато ми прийняли внутрішньо переміщених осіб. Через нашу громаду перейшло більше 10 тисяч, і на сьогоднішній день більше тисячі ВПО як в приватному секторі, так і в місці тимчасового проживання. І, звичайно, ми звертаємося і до Червоного Хреста, вони нам допомагають тим людям, які потребують і засобами гігієни, і продуктами харчування.
Окрім надання гуманітарної допомоги, Червоний Хрест протягом року активно підтримував у світі ініціативи, спрямовані на підвищення рівня знань і навичок, необхідних у період війни. Організація сприяла навчанню з першої медичної допомоги, психологічної підтримки та інших важливих тем, які допомагають адаптуватися до викликів сьогодення.
Є заходи, які проводяться у нашому закладі, у наших закладах освіти. Є заходи, які так само ми беремо участь в інших закладах освіти і набуваємо практики, вдосконалюємося, потім ми це все передаємо дітям. Ми їздимо так само разом на спільні заходи такого і військово-патріотичного виховання, медичного виховання і мали зустріч з пластунами. Тобто у різних напрямках вдосконалюємося, співпрацюємо.
Також Червоний Хрест активно співпрацює з міською та обласною владою, реалізуючи різноманітні проєкти, спрямовані на підтримку населення.
Це не просто якісь проекти чи це якась робота. Це основна мета – допомога людям, які зараз цього потребують. Отже, це і соціальні проекти, це і якісь менеджерські проекти. В час війни вони дуже потрібні, вони соціально орієнтовані.
Попри активну допомогу різним верствам населення, голова Тернопільської районної організації Червоного Хреста відзначає, що організація стикається з низкою викликів.
Тернопільська районна організація, яка не має ні приміщення, ні транспорту, але ми робимо роботу, яка покликана відповідати за долю людей в ім'я людини, все для благо людини.
Голова організації зазначає, що в планах на 2025 рік продовжувати співпрацю з різними структурами та організаціями, щоб забезпечити доступну і якісну допомогу для всіх верств населення нашого краю. Про свої заходи Червоний Хрест повідомляє на своєму сайті та сторінці у соцмережах.
Створюють особливу атмосферу та створюють святковий настрій. У центрі Тернополя відкрили різдвяну шопку, особливістю якої є овечка. Такий вертеп вже і став доброю традицією для нашого міста, тому тварини звикли до уваги людей. Ми запитали мешканців та гостей міста, що для них означають овечки і чи справді додають настрою та атмосфери у цей час.
Різдвяна шопка з овечками. Щороку напередодні свят на театральному майдані нашого міста з'являється особлива шопка, в якій під час святкувань живуть дві свійські тварини. Директор комунального підприємства «Об'єднання парків культури та відпочинку Тернополя» Микола Ткач розповідає, протягом року вони живуть у зоокутку парку Сопільче, а на свята їх привозять у центр міста. Овечки швидко звикають до людського оточення та поводяться дуже спокійно. Ми запитали перехожих, що ці тварини символізують для них під час зимових свят.
Це є народження Ісуса Христа, адже Він народився в Єрусалимі, і мама не мала місця, ми знаємо. І її прийняли фактично бідні люди, і там, де було хлів, худоба, і так це є ознака того, що Ісус – це не для багатих, а це для всіх нас.
Можливо, це більше діткам якось меншим, це настрій підносить в такий непростий час в країні війна. Трохи, можливо, людям якось дає надію, віру в перемогу. Якось.
Бачу реакції дітей, які щасливі. Це мені теж приємно гарно бачити, так що класний настрій.
Я кожен день проходжу біля тих овечок на роботу, так що вони підносять настрій діткам і дорослим. Але є там інша сторона.
Вони дарують нам новорічну атмосферу у цей непростий для нас час.
Це воно так все життя, це прекрасно просто.
А чим вона вам найбільше подобається?
Що воно живе, діти прийдуть, подивляться, це живеньке, то воно не є таке якесь пластмасова ця штучка, воно дуже гарно.
Микола Ткач зазначає, поки тварини перебувають на театральному майдані, про них ретельно піклуються. У них є місце, де можна сховатися від холоду. Також їх годують зерновим кормом та сіном, тому додаткових харчів вівці не потребують. Навіть більше, це може зашкодити тваринам.
Хотів би зауважити для відвідувачів шопки, для гостей міста також, щоб вони не здійснювали годування, підгодівлю даних тварин, тому що це може призвести до якихось різного роду хвороб, які потім потрібно буде лікувати, і може бути навіть летальні випадки, скажімо так.
Відвідати різдвяну шопку можна протягом свят, а пізніше тварин знову повернуть до зоокутка.
А на сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua. А також скануйте QR-код, який бачите внизу на екрані, і слідкуйте за нашим телеграм-каналом, де ми публікуємо новини 24/7. Спокійного вам вечора!